Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти, чи потрібно взагалі обрізати, формувати шаровидні кльони. Однозначно, що потрібно, тому що на прикладі цього клену видно, як він сильно заростає. Тут десь приблизно на 40% більше гілок, чим потрібно. Вони всі переплетені і заважають одна одній рости. Тому починаємо лишнє видаляти. Спочатку буду обчищати середину. Дивлюся, що тут всередину росте, а потім уже краї теж. Ну і коли я видаляю, я дивлюся, щоб не по одній там гілочці видаляти. Ось я, наприклад, оцю видалив, весь пучок видаляю, тоді буде швидше діло йти. Ну тут я видалю тільки половину гілочки, бо ця бокова мені потрібна. Ось тут дві, одна біля одної, вони не треба так близько. А це взагалі зелена, це проросла поросль підщепи. Ось всередині теж дуже багато. Це теж всередині не треба. Це сухенька, сухенька, сухенька. Все, лишнє я видалив. Тепер я його трішки нахиляю і починаю вкорочувати. Значить, в розсаднику треба вкорочувати ці пагони, тому що якщо цього не зробити, то він займе дуже багато місця і іншим деревам не буде куди рости. Бо якщо вже клен посадиться на постійне місце, то цю операцію, що я зараз роблю, можна і не робити. Він сам якби оставити ці довгі пагони, і він сам себе сформує, буде ідеальний шар. Сам від себе буде ідеальний шар, тому що він вже ж і називається клен шаровидний.
Єдине, що на постійному місці можна що видаляти. Якщо ви бачите, що не рівної форми шар, то ви можете чуть-чуть його підрівняти. А так, клен шаровидний, він сам себе формує і держить шар сам. Все, а тепер подивіться, ну, яка різниця від того, що було спочатку. Щось похоже, як прийшов заросший чоловік в парикмахерську, його постригли і зробили йому дуже дорогу прическу. Оце зараз виглядає так наш шаровидний клен. І ще одна користь в цій обрізці в тому, що, по-перше, будуть крупні листки, в два рази крупніші листки. Вони будуть так викладені, як в рядочки по кругу. По-друге, коли почнеться жара, ми один або два рази його оприскаємо від плямистостей. Буде легше проприскувати оце все листя. І навіть ті місця, де, можливо, нас не хватить сил і часу оприскати, такі клени можуть взагалі не покритись плямистостю, на відміну від тих кленів, які не будуть проріджені. Отже, обрізка шаровидних дерев – це дуже важлива справа. Не треба думати, якщо дерево шаровидне або плакуче, якщо йому вже сама природа надала форми, що його не треба трошки підформовувати. Це треба робити, тому що тільки дикі дерева можуть рости без догляду людини, а все, що культурне, треба докладати рук. І ось Наташа зараз покаже, що в нас багато таких декоративних дерев. Ось це клени червонолисті. Там де-не-де попадаються шароподібні клени. У нас достатньо таких саджанців в наявності. Ми реалізуємо їх для красивих садів, парків. І ще до цієї теми хотів би додати ще один момент. Значить, дивіться, підходимо ось до цього дерева. В даному випадку на клені гостролистому привитий також гостролистий клен, червонолистий, він називається Crimson Центрі. І що відбулося в даному випадку? Дивіться, Підщепа тоньша від прищепи. До речі, з цим теж треба боротися. Чому? Тому що, щоб дерево нормально себе почувало, треба, щоб оці прищепа і підщепа були або однакової товщини, або підщепа була грубша за прищепу. Значить, як ми зможемо з цим зараз покажу, як теж з цим боротися. Так, тут поросль удаляємо. Значить, чому так відбувається? Тому що цей клен Крімсон центрі, він має більшу силу росту від звичайного дикого клену гостролистого. Але це все можна виправити, також за допомогою обрізки. Чому оцей клен став грубший? Подивіться, скільки тут гілочок. Він дуже має велику пагонотворчу здатність. Він дуже їх багато утворює. А ці всі бокові гілки, вони працюють на потовщення штамба. Тут, бачите, тут зовсім трошки бокових гілочок, які працюють на потовщення. Ми їх теж не видаляємо. А тут їх дуже багато. Тому зараз ми це виправимо. Ми лишнє видалимо. До речі, цей клен був сформований як шар, тому ми цю форму і лишимо, але видалимо цю густоту саму видалимо. Не потрібна нам ця густота така сильна. Тому що і хворіти буде більше, як підуть дощі, і вдарить спека. І плюс це розбіжності в товщині. Починаємо видаляти там, де густо. Так, тут дуже густо. Тут переплітається все. Тут пішло сильно в сторони. Ця теж пішла сильно в сторони. Це середина. І оцей нижній ярус я видалю. І, мабуть, ще й цей нижній ярус я видалю. Значить, завдяки цьому, що я видалив нижній ярус, я трошки збільшив висоту штамба і плюс. Якщо подивитися на... Дивіться, скільки я зрізав. Я фактично зрізав 50% деревини. Клен не боїться такої обрізки. Він, до речі, не боїться навіть літньої обрізки. Не говоря вже там про те, що зараз він трошки проріс. І тепер оця розбіжність у товщині, він буде поступово нівелюватися. І заросте, і буде одинакова товщина. Це вже перевірено.
Отже, дорогі глядачі, це стосовно обрізки прищеплених кленів. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, кому сподобався канал, підписуйтесь. Кому потрібно саджанці якісні кленів та інших рослин, замовляйте, заходьте на наш сайт, переглядайте, вибирайте. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.